Є три основних страхи, які часто заважають людям стати психологами. По-перше, це страх відповідальності. Психологи несуть велику відповідальність за благополуччя інших людей. Страх не виправдати очікування, припуститися помилки і завдати шкоди клієнту може бути дуже сильним. Також впливає страх саморозкриття. У роботі психолога важливо вміти бути щирим та відкритим. Однак не всі готові ділитися своїми думками та почуттями, та ще й не завдати шкоди. Тож включається страх вразливості, і він може перешкоджати становленню психолога. Також включається страх невизначеності, бо психологія – це область, де залежить від людського чинника дуже багато. Не завжди можна передбачити, як протікатиме терапія або як клієнт відреагує на ті чи інші моменти роботи. Якщо ви відчуваєте подібні страхи, пам'ятайте, ви точно не самотні. Існують різні способи підготовки та підтримки майбутніх психологів. Ну а команда компанії «Експерт» допоможе подолати твої страхи на шляху до приватної практики психолога.